Кузьма Скрябін ексклюзивно для «Дивись першим». А так в такі моменти стоїш і думаєш, йолки-палки, якби ти я знав, так 45 років, що так приїду в Житомир і от таке побачив, то вже би жив спокійно. Ходив би курив, мріяв би, коли то той день прийде, знаєш. А так він так прийшов якось так несподівано і бомба. Дякую вам за те, що ви такі є. І дякую вам за те, що ви отак, то ж видно, хто сидить. По очах, по всьому. То не смійся з його, то, що в нього вуха великі, і закриває тобі півсцени. Не в тому діло. Діло в тому, що ти зразу бачиш, що люди прийшли з такими намірами, от, про які ти мрієш. Тобі хочеться ходити з ними по вулицях, знаєш? І хочеться, щоб так час йшов, а ти з ними знову зустрівся і ніхто не помінявся. Всі лишилися такі самі. Може, там чуть-чуть светр десь протерся, може туфлі, але фейс, очі та посмішка. І то, що собі там валить такою енергетикою, от хочеться, щоб воно було. І тому пропоную, ти ж помниш, через 44 роки в тому самому залі, тим самим колгоспом ми приходимо, сідаємо на ті самі місця. Ти приходиш в ті, що до тебе, шиншила? Зелена на шиї. До чого я веду? Щоб все одно час собі йде і щось буде мінятися на ліпше, щось на краще. А ми з вами ні. Так, понятно, як я вам зараз тут нагороджу всякого, знаєш, і ти такий сидиш, ну і сам собі, так не грай, чекай. Льоха, дивися, в тебе дибом волоси стали. Тихо, тихонько. Розумієш? Я тобі зараз наговорю всякого, ти такий, та що, знаєш, 500 чоловік бачили, як мавпа щось говорила, я такого махав головою. Ні, давайте тако, втіхаря приходимо додому і так даємо собі слово. Не мінятися. Ось такі, ми сьогодні були такими, ну, дітьми реально. Балділи собі, скакали, терли по дермантину, там, скажімо, аж іскри валили. От, і так відноситься до того життя. Ясно, що ми в житті робимо якісь серйозні речі, страшні, там, глобальні. Хтось менше, хтось більше, але так, ну, по великому рахунку серйозно відносимося до життя. А то все-таки от дати собі більше того. От тих во, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От таких сорванців, які прийшли, повернулися попами до всього залу. Все, сприймайте нас такими, як ми є. Не 15 минут тут, 15 гігабайт я себе не знімаю. І так, і легше той світ зразу якось він інакше. Це не означає привикати до, блін, я щось якийсь проповідник чи що? Коротше, не міняємося, люди. Прийдемо додому і даємо собі таку галочку. Пішов час, а ми лишаємося точно такі самі, як сьогодні. Окей?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю. Нам було абсолютно, не маючи нічого, за гроші не купити. Він всіх нас методично поділив, когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. І раз, і два, і три, і що? Старі фотографії на стіл. І браво! Дитячі історії смішні, як я? Дякую. Справжнім друзям не забудь, подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл. Дякую. Дитячі історії смішні. Супер! Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Так то роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Як сьогодні буде, як я казав, через 44 роки і через 144. Хай приходять на ту землю люди і дивляться на наші сліди. І кажуть, да, пацани, да, дівчонки, можете, міняйте той світ на ліпше, лишайте достойні сліди. Можем, люди! Go, go, go! Go, go! Житомир, коли? Старі фотографії на Стіл. Так зроблю. Дитячі історії смішні. Справжнім друзям не забудь. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл. Так є. Дитячі історії смішні. Справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ліпшим людям тої країни, ліпшим людям того міста. Величезне дякую за те, що не проміняли сьогодні на новини по телеку, на пиво на дивані, на футбол, на баскетбол. Дякую величезне. Для нас то страшно важливо і то комплімент для нас, що ви провели той недільний вечір в тому чарівному місті. Ви фантастичні. Дякую.